Лиходій не спить, як нам його спинить, поки не забере усе поживне вмить. Та через безліч літ ми віднайшли той плід, що сім учених захистили попри гніт. Надію збережи, від страху не біжи, бо твої друзі поруч точно знаєш ти. Знайдемо нутрі сили, ми поміж тих світів, пригоди починаєм, ну ж бо стережись, чуєш, як по долинах світів летим на крилах вітів, мов хижа зграя, бо з нами нутрі сила.
Нутрі пригоди. Курс на зіткнення.
Ха-ха-ха-ха. Це буде дуже швидка поїздка. Прямо на них, на повній швидкості.
Так, але, босе, ми теж розіб'ємося.
Не кажи мені, що ти боїшся цієї консервної банки. Як тільки ми покінчимо з ними, ніде не залишиться й горошинки.
Поїзд Алекса розчавить нас.
Саме коли ми так близько, щоб об'єднати бобові з іншими продуктами.
Тримайтеся вперед, конячко.
Невже Хелен і Тео не прийдуть нас рятувати?
Цього разу ми повинні впоратися самі, Ніно.
Метті, де ти зараз можеш бути?
Нам гаплик. Тепер вмикаємо задню і повний газ. О-о-о.
Ой, ми повністю заблукали. Тео, ти впевнений, що твій медальйон не може нам допомогти?
Я намагаюся, але нічого не виходить.
Поїзд може бути де завгодно зараз.
Може, ти задієш свої індіанські навички?
Індіанці, звичайно. Я попрошу зламану каное допомогти.
Як ти збираєшся це зробити?
За допомогою димових сигналів. Їх буде видно за кілометри.
А тепер нам потрібно дістати великий лист з того великого дерева.
Це підійде?
Ідеально!
Духи обрали цю територію. Ця нова земля підходить для нашого племені.
Оу.
Орлине перо потребує нашої допомоги. Приведіть наших найкращих коней.
Швидше, швидше, ми їх наздоганяємо.
Вони зараз вріжуться в наш поїзд.
О, ні! Ми знову біля горбастих колій.
Сподіваюсь, поїзд витримає всі ці перепади.
О, ні! Зупиніть нас! Зупиніть нас зараз же! Ви ідіоти! Як вони могли побудувати щось подібне?
Ми змогли.
Поїзд Алекса позаду нас.
Швидше! Тепер на повних парах мчимо до Червоного королівства.
Це зламана каноє! Я знала, що вона прийде на допомогу.
Привіт, Орлине перо. Димові сигнали привели мене сюди.
Дякую, зламана каноє. Нам потрібна твоя допомога, щоб дістатися до потяга.
Я привела найшвидшого коня нашого племені. Він відвезе вас куди забажаєте.
Проблема в тому, що ми не знаємо, де ми знаходимося, в якому напрямку поїхав потяг.
Так як ви використали природу, щоб привести мене сюди, так само ви зможете бачити далекі відстані.
Хм. О, священний орел!
Спробуй покликати його.
Тепер у вас є все, що потрібно. Удача, маленькі воїни!
Дякую, вождю!
Ось колія до Червоного королівства, а там важіль для перемикання.
Ти можеш піти туди і повернути його?
Звичайно, ти говориш з найшвидшим хлопцем на Дикому Заході. Дай мені тільки з'їсти трохи соєвих бобів. М-м-м.
Ну? Алекс нас наздоганяє.
Як тільки ми проїдемо стрілку, поверни важіль назад і закрий колію.
Тільки цього не вистачало. Він застряг.
Вони, мабуть, заклякли від страху, бос.
Тепер вони не втечуть.
О, ні! Якщо ми не змінимо колію швидко, то з нас зроблять пюре.
Рушайте!
Дивіться, вони йдуть на нас. Дурні, ану розчавіть їх.
Джоні, поквапся! Стрибай, Джоні!
Ми це зробили, але у нас залишився тільки один вагон з бобовими.
Зупиніть цей потяг негайно! І що цікавого на підлозі, Ноузе? Іди й поверни той важіль, дурню.
Так, бос.
А ви готуйтеся змінити управління експресу. Відтепер зад є передом, а перед буде задом. Е? Ідіть керувати з того кінця, ідіоти. Швидко туди.
Бетті!
Тсс, скоріше, давай перенесемо скриньку до того вагону.
Нарешті врятувалися.
Тепер ми можемо бути разом і розбагатіємо.
М.
М-м.
Тепер повний вперед. Зупинитесь тільки тоді, коли від цього залізного коня нічого не залишиться.
Е, е, е. Хе-хе-хе. Бос! Бос! Бос, не лишайте мене!
Ти впевнена, що Орео веде нас до поїзда?
Повір мені, Тео, ми рухаємося в правильному напрямку.
Добре, ти ж та, хто розуміє мову птахів. Я!
Думали, втечете? М-м, почекайте сюрприз, який я для вас готую. Ноус, залазь туди, не припиняй стріляти, поки їх повністю не знищиш.
Хе-хе-хе. Ось вам маленькі шкідники.
Ой, мамо, нас рознесе на шматки.
Що розтрошить ту гармату?
Розтрощити ні, але куля з мастила може закупорити її. Зможете поцілити?
Я великий Бен, я зможу.
Почекай, Бен, я піду з тобою, але спочатку нам потрібні нутрі сили. Ам?
Зробіть дійсно велику кулю, щоб заблокувало дуло гармати.
Не рухайтеся, бо я відправляю вам невеличкий подарунок.
Обережно, Бене!
Е, вона зараз вибухне! Вау!
Так ось де ви ховали бобові. Активуйте секретну зброю. Ми перетворимо цей поїзд бобових у пил.
Дивись, Хелен, це дим від потяга. Це вони.
Пила ріже наші вагони. Нас пошматує.
Дивіться, це Тео і Хелен. Вони нас врятують.
Тео! Хелен!
Ви не можете без мене, так, Алексе?
Газогін, схопіть їх!
Хелен, на тобі газогін, а я займусь пилою.
Нам потрібні нутрісили. Фруктові смузі зі злаками.
Тео, чому б тобі не пострибати біля моєї супер-мега-пили Про і перевірити, що станеться? Оу!
Гадаю, тобі потрібна нова пила. Ця вже не така гостра.
Не дайте цим малим втекти! Розмажте їх!
Тео і Хелен врятують нас від Алекса.
Вони мають поспішати. Ми ось-ось в'їдемо в Червоне Королівство, і на такій швидкості ми вріжемось у замок. О!
Ми вріжемося в замок. Що робити?
Збільшити швидкість. Ми розчавимо їх як мурах. Газогін, увімкнути смертельну швидкість.
Вони нас штовхають, не виходить гальмувати.
На такій швидкості вони не в змозі зупинитись на станції. Вони вріжуться в нас.
Вони сповільняться. Я знаю, що сповільняться.
Цей транспорт не призначений для такої швидкості. Двигун не витримує.
Доведеться стрибати.
Занадто швидко, щоб стрибати.
Я попереджу Тео і Хелен. Якщо ми зараз не сповільнимося, наш потяг вибухне.
Вибачте, але я мушу йти. Побалакаємо іншим разом.
М? А?
Тут нікого немає.
Е? Гальма не працюють.
Мабуть, Алекс знищив гальма, але як вони вистрибнули на такій швидкості?
Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха! Я сподіваюся, вам сподобається пюре з бобових. Ха-ха-ха-ха-ха! Ха-ха-ха-ха-ха!
Двигун ось ось вибухне.
Швидко, всі до останнього вагону.
О, прижміться до дверей.
О, ні! Потяг професора Гізмо ледве тримається.
Вони не зупинять його.
Хелен, тобі потрібно матеріалізувати всі продукти. Нам потрібно багато нутрісил.
Це неможливо, Тео! Тільки монструозна сила б змогла зупинити цей потяг. Що ти робиш, Тео?
А? А? Ти щось казала про монструозну силу? Поглянь туди.
Оу, це дракони!
Вони прийшли допомогти знищити цей потяг. Потрібно вибиратися звідси.
Карликовий змій?
Беті Бінс?
Не знаю, як ви тут опинилися, але краще залиште ці скарби і йдіть з нами прямо зараз.
Ти ж не повіриш їм, Беті. Вони хочуть нас спіймати і вкрасти наші скарби.
Ми зійдемо з цього потягу, коли захочемо.
Не будьте дурнями, дракони ось-ось знищать цей експрес.
Дракони? Вони думають, що ми в це повіримо?
Ми вас попередили. Швидко, Хелен, ходімо.
А!
Вони зробили це! Ми зупинилися!
Ми врятувались!
У-у-у. У-у-у.
Вони це зробили, тату.
Потяг і замок врятовані. Дякуємо драконам.
Ага, уху, а.
Приходьте і протестуйте удачу! Влучте в мішень і виграйте цього чудового пухнастого дракона!
У, чи скінчиться колись це нещастя?
Ми повинні стрибати, щоб врятуватися.
А? А?
Змії?
Де це ми? І де дракон з нашою скринькою скарбів?
Наш скарб! Швидко, туди!
Оу.
І куди це ви зібралися? Поверніться на свої місця!
Це все непорозуміння. Ми... Оу. Хм.
Біжи, сину. Оу. Це скарби, сину. Ми багаті. Ха-ха-ха-ха-ха.
Це означає, що я все ще можу одружитися зі своєю милою Женев'єв.
Так, сину, удача на нашому боці, і нова ера успіху для родини Ганс розпочинається. Юху! Ха-ха-ха-ха-ха.
Mm-hmm.
Принаймні ми разом і ми можемо...
Замовкни! Я хочу свої скарби! Я сказала, я хочу свої скарби!
Ви не здари! Вони втекли від нас!
Е, це дракон.
Швидко, забираємося звідси!
Дракон! Біжить! Допоможіть!
Нарешті бобові об'єдналися з іншими продуктами.
Дорогі друзі та герої, сьогодні ми зробили ще один важливий крок до об'єднання королівств харчування. Залишилося лише два королівства, але повірте, їх буде найважче повернути.
Ми готові до будь-яких викликів.
Озвучено на замовлення Київського палацу дітей та юнацтва за ініціативи депутатів Київської міської ради Олександра Супруна та Леоніда Ємця. Ролі озвучували Тарасенко Роман, Усов Костянтин, Криворучко Тарас, Супрун Олександр, Якименко Денис, Хариморза Катерина, Корнієнко Артем, Варграцька Яна, Варигода Даниїл, Білоножко Вікторія, Рибакова Ліза, Комарніцький Владислав, Сидоренко Вікторія, Юганова Марія, Делар Дмитро, Петрагін Михайло, Сотников Іван, Севко Валерія, Литовка Уляна, Малєтін Давид, Гончаренко Марічка, Левченко Ілля, Яворович Наталія, Дем'янова Катерина, Вільховий Єгор. Переклали Яна Гадза та Комарніцька Вікторія, режисер дубляжу Делар Дмитро, звукорежисери Бакаєвич Костянтин та Вінніченко Віталій.